Як завжди мені казала моя мама, краще спробувати і пожаліти, ніж не спробувати і пожаліти.
Так послухала маму і стала журналісткою телеканалу «Перший Подільський» Тетяна Ржепянська. Страхів було чимало, а ще обмежена кількість досвіду. Та з цим впоратись допомогли колеги, каже журналістка.
Минулого року, десь на початку листопада, я спробувала себе у цій професії і мені сподобалося. Спочатку було, звісно, складно, багато чого не розуміла, але завдяки своїм наставникам, колегам, вони мені дуже сильно допомагали, і тому в цю професію я вже ввійшла повністю з головою. Але ще є багато чому вчитися, тому що тут неможливо знати все, тут постійно треба вчитися.
День працівників радіо, телебачення та зв'язку об'єднує різних людей. Та завдання у всіх одне – оперативне та достовірне інформування громади. А в період військового стану ключовим стало й заспокоєння населення, протидія дезінформації та висвітлення війни на широку різновікову категорію.
Наші медійники тримають надійний такий інформаційний фронт. І це без перебільшення. Тому що сьогодні чимала кількість населення черпають інформацію з телебачення, черпають інформацію з радіо, з соцмереж, а це зв'язок, так? На жаль, інформація сьогодні в нас більш в негативному такому обарвленні, ніж в позитивному, тому що ми маємо багато втрат. Ми маємо сьогодні, на жаль, і руйнівні наслідки після здійснення атак з боку нашого терориста, але разом з тим, завдячуючи і вам, дорогі наші медійники, наш інформаційний фронт, коли ви показуєте під час новин, коли ви публікуєте таку позитивну інформацію щодо активного волонтерського руху, щодо подвигів наших захисників і захисниць на лінії фронту, лінії зіткнення, щодо якихось звичайних приємних, позитивних буденних подій, попри всі виклики сьогодення, це насправді і тримає такий оптимізм серед населення всієї України в розрізі всіх регіонів, ну і, зокрема, і Хмельниччини.
Більшу частину життя через об'єктив камери бачать відеооператори. Намалювати картинку в голові, налаштувати камеру та докласти всіх зусиль, щоб перенести сюжет на екран. Ось головне завдання, яке вже трохи більше року виконує Данило.
До того, як я прийшов на роботу, я знімати не вмів. Мене там всьому, в принципі, всьому навчили. Подобається знімати програми всякі. Не сюжети, а саме програми. Цікавіше тим, що ти маєш виставити якусь гарну картинку, і тобі дається, скажімо, свобода Фантазії, можна, напевно, сказати. Буває таке, що виставлення картинки довше, ніж запис сам.
З 1997 року на хвилі 104,6 FM працює Людмила Коваль. Найголовнішим у роботі радіо є слухач, і вся велика радіокоманда творить саме для нього. Та редакторка зізнається, найважчим було звернутися до слухачів із оповіщенням повітряної тривоги, адже емоції брали гору, та все ж професіоналізм переміг.
Ну, це вже, так би мовити, діагноз, це професія, це покликання, це частина мого життя і досить велика. Найважчий текст в моєму житті за цих 27 років – це озвучка повітряної тривоги в Хмельницькій області, тому що свого часу я начитувала цей текст у випадку хімічної небезпеки, ядерної небезпеки, ну і що у Хмельницькій області оголошено повітряну тривогу. Ти працюєш для слухача, для такої ж людини, як ти. І переступаючи поріг студії, ти забуваєш про все, ти працюєш. Виходячи з студії, тобто має бути чітке розмежування – робота і рідні, близький дім, сім'я. Ось так.
Сьогодні радіо та телебачення є невід'ємною складовою життя чи не кожного українця. І за кожним результатом стоїть талановита та невтомна робота тисяч фахівців.